Привіт! Скажи мені, ти знаєш, хто такі журналісти? Що вони роблять? Журналісти – це творчі люди. Вони розповідають про цікаві події, відвідують різні заходи, зустрічаються з цікавими людьми та беруть у них інтерв'ю, ставлять різні запитання та отримують на них відповіді, а потім описують свої враження. Щоби чітко вимовляти слова, журналістам допомагають українські скоромовки. Послухай скоромовки та промовляй їх в різному темпі. Спочатку повільно, а потім прискорюй темп. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Веселі лелеки летіли далеко. Веселі лелеки летіли далеко. Перейди за QR-кодом та подивись, як працює журналіст, як він бере інтерв'ю. Уяви, що я журналіст. Розкажи мені про свою родину. Як звуть твоїх маму, тата, дідуся, бабусю, сестричку, братика. Гра «Хто я такий?» Дивись на картинки та вгадуй, про якого члена сім'ї йдеться. Я люблю ловити рибу та малювати. Хто я такий? Дідусь. Я люблю в'язати теплі речі та вишивати. Хто я така? Бабуся. Я люблю ремонтувати та грати на музичному інструменті. Хто я такий? Татусь. Я люблю готувати смачні страви та фотографувати. Хто я така? Матуся. Я люблю тварин та футбол. Хто я такий?
Брат. Я люблю різних ляльок та слухати казки. Хто я така? Сестричка. Добрик та Веселинка збираються в гості. Розглянь малюнок, назви предмети, які ти бачиш. Квіти, картина, кухлик, солодощі, окуляри та взуття для дівчинки, щоденник, музичний диск. Подумай та скажи, що із собою візьмуть Добрик та Веселинка у гості? Та для кого будуть ці предмети? Уяви, що тебе запросили в гості. Що ти візьмеш із собою? Цікавої тобі гри. До побачення!